Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Вчора ввечері ЗМІ почали поширювати інформацію, що головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного звільняють. І хоч одразу прес-секретар президента України Сергій Никифоров заперечив це, порохоботів було вже не зупинити. У них почалась неймовірна істерика та заяви про зраду. Складається враження, що Порошенко вже повністю контролює Залужного, який, схоже, став повністю політтехнологічною фігурою. Деякі телеграм-канали навіть пишуть, що команда Порошенка вже його інформаційно обслуговує. На їхню думку, ці люди роблять все необхідне. Вони дали Залужному політтехнологів, вони всіляко показують, що Залужний їх власність. Вони самі ж провокують конфлікт Залужного з усією владою, хоча Залужний просто один з багатьох військових, пише канал. Можливо, Порошенко так міцно взявся за фігуру Залужного, бо в майбутньому хоче стати хоча б прем'єр-міністром за президентства Залужного і таким чином хоч якось дотягнутись до влади. Він вже розуміє, що самому президентом йому вже не стати. Що цікаво, у всіх порохоботів реакція на звільнення Залужного просто істерична. Можливо, і дійсно президент Володимир Зеленський зустрівся з головнокомандувачем Збройних сил України Валерієм Залужним, щоб особисто обговорити питання його відставки, як пише одне зі ЗМІ. Вже повідомляють, що очільник держави запропонував головкому написати рапорт на звільнення, проте не запропонував іншої значущої посади, яку б той міг зайняти. І якщо це дійсно так, то це говорить лише про одне: його звільнять лише через те, що на фронті останнім часом немає ефективності. До того ж, схоже, стратегія української війни та перемоги неефективна, а керує цим саме Залужний. Ми фактично рік не маємо жодних перемог, ми просто утримуємо оборону. До того ж, наразі західні партнери не дають достатньої допомоги, щоб іти у контрнаступ та перемагати. Це ще одна причина щось змінювати. Очевидно, що потрібно міняти і стратегію війни. На це повне право має президент України, а отже потрібно змінювати й керівництво. Це не стосується лише Залужного, а й його заступників та багатьох інших, бо наразі ефективності дуже мало. До того ж, Залужний не може справитись навіть з мобілізацією, адже не розуміє, що потрібно використовувати всі наявні та доступні ресурси, а він займається політичним фронтом та говорить, що поганих людей, тобто засуджених у армії, бути не може. ТЦК також продовжують діяти так, як їм заманеться, і ніхто не може на них повпливати. Додамо й те, що не схоже, що Зеленському вигідно звільняти Валерія Залужного, проте цілком можливо, що просто немає іншого виходу. Можливо, є ті, хто буде набагато ефективнішим на своїй посаді, бо зміни – це нормально, вони відбуваються у всіх країнах світу. Проте Порошенко та його команда цього не хочуть розуміти, адже вони, схоже, обрали Залужного як свого провідника до влади і тепер не хочуть втратити цей шанс. Відставка Залужного, якщо це правда, вистріл в десятку по національній єдності, необхідність якої розуміємо і ми, і наші партнери. Єдність є й надалі можлива тільки навколо Збройних сил, а їх уособленням став Валерій Залужний. Подібне рішення не вмотивоване військово-стратегічними міркуваннями, не проаналізовані ризики і загрози від його ухвалення.
В його основі емоції та ревнощі, якими не можна керуватися під час війни, жаліється Порошенко. І не дивно, адже йому невигідно, щоб звільнили Залужного. Коли він пропаде з інформаційного поля зору, вивести його як політика стане одразу неможливо. До того ж ті самі Буданов чи Сирський, які начебто пропонуються на цю посаду, можуть бути більш ефективними та стануть новими народними улюбленцями. Також про Залужного всі забудуть, а це неприпустимо для Порошенка. Саме тому у порохоботів почалась така істерика, яку просто неможливо зупинити, все через владу, до якої вони рвуться. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.